Добрий день, мене звати Олександр Гриценко, і сьогодні ми приготуємо азійську локшину. І нам в цьому допоможе пастоварка і індукційна плита WOK від бренду HURAKAN. Для цього нам потрібно кунжутна олія для обсмажування, куряче яйце, перець чилі, імбир, часник, гриби, перець, цибуля, цибуля молода, курочка, кунжут чорний, кунжут білий, устричний соус і світ чилі. Ну і, звичайно, локшина. Сьогодні нам знадобиться саме удон. Але ви можете використовувати собу, фунчозу, або якщо ви готуєте щось італійське, спагетті, фетучині, лінгвіні, все тут можна зварити. Перш за все, ми набираємо воду, включаємо і чекаємо, поки вона нагріється. В цей час підготуємо наші овочі та м'ясо. Перевіряємо, чи немає якихось залишків хрящиків, косточок. Відрізаємо лишній жирочок і нарізаємо. Загалом для локшини всі овочі нарізаються соломкою, для того, щоб було зручно їсти паличками. Отже, ми на нашій плиті і на нашій сковорідці готуємо вперше, тому бажано нашу сковорідочку вок прокалить до зміни кольору. І перед тим, як почати щось смажити, буквально якісь тестове обсмажування, там цибулі, імбіря, часника, отаке зробити, потім її скинуть, витерти, помить і заново перевикористовувати. Для воковських сковорідок бажано використовувати олію з високою температурою горіння, тому що якщо ми будемо використовувати оливкову олію, вона дуже швидко згорить і буде в нашій страві гірчити. Тому краще за все використовувати спеціально підготовлену рослинну олію, соняшникову або кунжутну. Перше, ми закидаємо імбір, часник. Далі ми закидаємо яєчко, курочка. Оп, водичка закипіла. Закидаємо макарунзелі, соєвий, устричний. Взагалі, для локшини ж можна використовувати будь-який соус, який вам подобається. Патай, black pepper, теріякі. В нашому випадку це устричний і sweet chili. Люблю, коли солоденьке щось.
Прикрашаємо зеленою цибулькою, кінзушкою, трошки чилі для тих, хто любить пожаркіше, і мікс кунжута. Отже, у нас вийшла дуже швидка, смачна локшина. Тому це ще одна ідея в копілочку до ідей по стрітфуду. Азійський стрітфуд. От, азійський стрітфуд з лапшичкою — це просто песня. Ну, можна цей звук якось по сексуальній записати? Ну. Все, все, що вам треба, пастоварка, воковська плита. На сайті HURAKAN шукайте. Потім скажете дякую.